Христос ся рождає.
Славімо Його.
Ну що, отче, і ми старостильні дочвалали до Різдва нарешті.
Так, ти знаєш, я навіть тако е, знайшов собі е, прислів'я таке: якщо римокатолики святкують Різдво, то за два тижні чекай наше.
<laughs> Ні, ну то цікаво, цікаво. Але знаєш, коли святкуємо Різдво, то якось забуваємо святкувати часто його в повноті. Часто зводимо його там до ну, простого сімейного свята.
На жаль, сьогодні в секулярному світі так воно і пропагується.
І ти знаєш, я тобі скажу так, ну, моя особиста думка, що одна з причин того, що люди собі не усвідомлюють, хто такий Христос і що Він приніс для нас.
А Христа ми можемо зрозуміти, тільки подивитися на його корені.
Абсолютно. І зрозуміти, що це, хто це є. Тоді зрозуміємо, чому з такою радістю пастирі поспішили шукати дитя. Чому з таким...
Царі прийшли з далекого краю,
Так, чому з таким страхом Ірод до того поставився.
особливо Ірод.
Так. Ну і ті, що з ним були.
Ну, очевидно.
Бо, ну, направду, на хресті здійснилися всі старозавітні пророцтва, які були <clears throat> про прихід праведного царя, великого пророка, великого первосвященника, який, направду, приніс єдність, я би краще так навіть сказав, можливість єдності людини з Богом. Він відкрив шлях людині, щоб людина приблизилась до Бога. Але він це зробив як потомок Авраама, Ісаака і Якова, тобто Ізраїля, як цар Ізраїля.
Ісака і Якова.
Тому мене дуже дивує, знаєш, з одного боку, що, е, на жаль, та тут і там в нашому народі попадаються антисеміти, які святкують Різдво. От мене цікаво, як, як вони то можуть святкувати? Прийшов Месія, прийшов Машіях, помазаник, потомок Давида, цар жидівський, який весь світ підбив під себе, завоював цілий світ своєю любов'ю. Як це він може то святкувати?
А можна я відповім?
А ну попробуй.
А попробую. А я тобі скажу як. А раз жиди Ісуса не приймили, значить вони сі зрекли Його царства, і Ісус тепер цар не жидів, а всіх решту народів.
Ага.
І тому то все решту не дійсно, що було до Ісуса, пророцтво і то все решту, а важливо, що Він тепер для всіх класний, добрий, а сини Ізраїля лишилися від у розбитого корита. Не задумають, що там багато є слабких місць, про які ми нині не будемо говорити, але я думаю, що десь так можна себе оправдати.
Mm-hmm.
Ну, я би себе так оправдав, принаймні, якби був антисемітом.
Ну, слухай, а от мене от цікавить, ну ти розумієш, ну все одно ж, ну, вони мусять молитися якось до Ісуса. Ну, то як вони дуже... Ну, дивися, Ісус, цар Ізраїля, Марія, Мати Божа, Богородиця, царського Давидового роду, Йосиф, царського Давидового роду.
Так. Давидового роду. Ну і навіть апостоли були.
І навіть апостоли були євреями.
І первомученик Степан теж.
І, і первомученик Степан, і багато-багато мучеників святих перших євреї. Та й перший папа був єврей, Петро.
Ой, не згадуйте, то так можна навіть перестрашити багатьох людей.
Слухай, а ти подивися, скільки імен носять?
Ой, і Марія, і Йосип, і Іван, і Яків, і Филип, то вже не жидівський трохи.
І... Ні, то вже, то вже тиво, то вже грецьке, але, всю, а, але якщо так все розібрати, то дуже багато
Так, так, так. Добра половина імен, напевно, є. Популярних імен.
популярних імен є єврейського походження. Знаєш?
І що?
І що? Знаєш, колись пророк Осія сказав, народ мій гине, бо знання немає. І знання, в принципі, своєї віри, воно є необхідне для того, щоб жити віру в повноті і святкувати свята в повноті.
І щоб та віра приносила дивіденди до вічного життя також.
Але вже і ту на землі, бо людина, яка живе ту на землі, єдність з Христом, вона вже є щаслива.
Тоже правда.
Вона вже знає, що вона може перейти через ті всі труднощі, через ті всі паскудства, будемо казати, в цьому житті, і осягнути, ну, направду, життя вічне і радість. Головне, радість.
І все опираючись на єврейського Месію Ісуса з Назарету.
Абсолютно. Тому, дорогі в Христі, направду бажаємо вам, щоб і сьогоднішній день різдвяний ви закінчили в радості, в мирі, в спокої, але і всі свята просвяткували направду в Вифлеємському світлі, в світлі, яке принесли ангели, звіщаючи прихід обіцяного Спасителя, Царя Ізраїля, якого ми знаємо як Ісус Христос. А якщо хочете, то його правдиве ім'я Єгошуа, Спасіння. Тому, дорогі в Христі, радості, миру і щастя та єдності з Богом, щоб направду маленький Ісус, обнявши вас своїми ручками, приніс вам багато радості, щастя, миру і спокою на цілій нашій землі, в нашій державі.
І нехай великий цар Ізраїля, Христос Господь, буде царем кожного з вас. Не дивлячись на свою маленькість, яку він народився, він має силу зігріти і дати добро і радість кожному з вас.
Христос ся рождає.
Славімо Його!